Зустрічаємо світанок у весняний світлий ранок. Я бажаю, що є сили, щоб усі були щасливі. Хай день почнеться з доброти, здоров'я, ласки, теплоти. Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш про найдорожчу людину для кожної дитини, про нашу матусю. Малята, спочатку я прочитаю вірш, а ви уважно його послухайте. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Ось такий невеличкий, але дуже гарний вірш. А тепер, дітки, дивіться уважно на картинки та повторюйте рядки віршика за мною. Мама, мамочка, матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Ось так за допомогою картинок ми з вами вивчимо вірш. А тепер давайте спробуємо повторити його ще раз. Мама, мамочка, матуся. Я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Молодці, дітки, у вас дуже гарно виходить. А для того, щоб запам'ятати віршик ще краще, розкажіть його своїй найдорожчій людині, своїй матусі. А мені можете надіслати відео, як ви розповідаєте віршик. Дякую вам за увагу, малята. Ви молодці! До побачення!